З війною роботи у піротехніків області значно побільшало. Вони активно звільняють наш регіон від небезпечного ворожого залізяччя. Розміновують і населені пункти Харківщини та Херсонщини. Для більш безпечної роботи рятувальникам передали нові саперні костюми.
Покривають більшу площину тіла піротехніка, тому більше кінцівок знаходиться під захистом. У разі спрацювання того чи іншого боєприпасу і потрапляння осколків, якщо ймовірно, то шкоду нанесе воно меншу.
В допомогу надзвичайникам передали також понад 20 одиниць спецтехніки, автівки, які поповнили гараж ДСНС від норвезьких партнерів.
Автопідіймач 32 метри для рятування і ліквідації пожеж на висотних будинках і евакуатор.
З початку повномасштабної війни, кажуть рятувальники, роботи у них додалося в рази. Нині вони не тільки приборкують вогонь, а й ліквідовують наслідки ворожих атак. Свій фронт тримають цілодобово.
Мені хотілося б подякувати нашим рятувальникам. Це фактично ті люди, які допомагають від пересічного громадяна до надають допомогу до ліквідації наслідків збройної агресії.
Софія Куценко, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.